Розпаковка з оптового складу на Юріївці. Купила отаке масло Мілк. Дивіться, солодковершкове, вісімдесят два відсотки жирності, аж двісті грамів. М. Склад, вершки з коров'ячого молока. Поняли? По Д С Т У зроблено, так що не вказується це масло, якщо зроблено по державному стандарту. Я скажу, скільки коштує це масло. тридцять шість гривень вісімдесят п'ять копійок. Далі ось таку сметанку купила. Гляньте, яка коровка нарисована, п'ятнадцять відсотків жирності. А скільки там грамів? Зараз глянемо. триста п'ятдесят. Це що тут? По чому воно зроблено? Все свіже. До тридцятого дванадцятого з'їсти. Бачите, адреса. Полтавська область. У Миргороді робиться. Да-да-да, є там. Ну тут по технічним умовам зроблено. Склад: нормалізовані, пастеризовані вершки з коров'ячого молока, сквашені чистими культурами. Там далі написано також. Таке, така сметанка. Ціна такої сметанки, а, сметана тридцять три гривні двадцять копійок. Дешевше, дешевше. Майонез. Національні українські традиції. Бачите, сімдесят два відсотки жирності, триста грамів. Там по виробнику відсвічує трішки он. Олія соняшникова, вода питна, цукор, сіль кухонна, яєчний жовток. Та! Такий майонезик. Непоганий, кстати. І ціна його. Так. Майонез. сорок дві гривні десять копійок. Тунець дитині купила. Він любить такий тунець, сто сімдесят грамів. Звідки цей тунець? Хто їв? Напишіть, хто їв його. Щось не по-нашому там пише, я не понімаю. Тунець. сорок вісім гривень п'ятдесят, сорок вісім гривень вісімдесят копійок. В А Т Б вже по со... тут сорок п'ять гривень вісімдесят копійок, а в А Т Б по сорок вісім гривень. Кукурузка. От, бачите, кукурузка. Дивіться. Цукрова. Домашні продукти.
Це зі Львова. Місто Львів. Скажу, скільки ця кукурузка коштує. Ой, тридцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Сир купила, король сиров. Такий кусочок. Купила малому олівки. Ціна олівок, ну, там триста тридцять грамів, получається, тих олівок. Е, шістдесят п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Це. Так, на Новий рік купила отаку колбасу. Положу її. Хто пробував? Київська. Ковбаса варено-копчена вищого сорту. Все вищий сорт. І з'їсти її треба до одинадцятого нуль першого, якраз на Новий рік. Ну і що я ще могла купити? І це попозже. Сердельки. Смачні сердельки. Товстунчик. <laughs> Бачите? Хто їв такі сердельки товстунчик? А? Ще Q R-код є. Склад, яловичина, свинина. О, та тут одне м'ясо. Все, більш нічого не купляла. Все саме необхідне. Розпаковка сердельок буде.